Hola, amigos! Сьогодні я покажу вам, чому саме 28 грудня, а не 1 квітня, як у нас, в Іспанії святкують День сміху. Де ще? Звісно, будуть нові тематичні слова і стійкі словосполучення, і розповідь про традиції святкування в різних регіонах Іспанії і Латинської Америки. Мене звати Леся і empezamos lección número 75. Отже, друзі, історія цього свята дуже давня, але шокує не це. За ним стояла жорстокість та смерть, яка не має нічого спільного з гумором, але багато в чому пов'язана з невинністю. Саме тому іспанською це свято називається Día de los Inocentes, тобто прикметник «inocente» перекладається як «невинний» або «невинна». Тому Día de los Inocentes дослівно розуміємо як «День невинних». Його християнське походження можна знайти в Євангелії від Матвія, коли мудреці зі Сходу, яких пізніше назвали волхвами, сповістили, що Месія, який згідно з пророцтвом стане царем, ось-ось народиться. Ірод Великий побачив в цьому загрозу втрати своєї влади і хотів використати волхвів, аби дізнатися про місцезнаходження немовляти. А після того, як мудреці його не послухались, Ірод обурився і в розпачі наказав убити всіх дітей чоловічої статі у Вифлеємі та навколишній місцевості віком до 2 років. Зрештою, Ісусу вдалося вижити, а з часом дітей, вбитих за наказом Ірода у Вифлеємі, християни стали називати святими невинними мучениками. Отже, іспанською їх стали називати Los Santos Inocentes. З огляду на те, що немає точних хронологічних посилань на ці події, дата 28 грудня радше пов'язана із святкуванням Різдва. Метою було вписати вшанування святих невинних у октаву Різдва, тобто у восьмиденний період, протягом якого святкується народження Ісуса. В часи середньовіччя святкування Дня святих невинних збігалося з популярним фестивалем під назвою «Fiesta de los Locos». Попри те, що іменник та прикметник «локо» і «лока» перекладаються як «божевільний» чи «божевільна», словосполучення «Fiesta de los Locos» перекладається як «свято дурнів» або «блазнів». Отже, на цьому святі обирали фіктивного папу чи єпископа та виконували пародії на церковні ритуали. Друзі, в ті серйозні часи це дозволялося робити один день на рік. Згідно з британською енциклопедією, у День святих невинних батьки тимчасово зрікалися своєї влади, а у монастирях наймолодшим черницям та ченцям дозволялося виконувати обов'язки абатиси та абата протягом дня.
Отже, друзі, таким чином час і інша традиція все перемішали. Назва сьогоднішнього свята Día de los Inocentes залишилась від біблейської трагедії. А саме святкування бешкетування та підколи зберіглися від Fiesta de los Locos, тобто від свята дурнів. Перед тим, як дізнатися, як саме в Іспанії проходить свято, яке ми з вами святкуємо 1 квітня, друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, бо ваші вподобайки конвертуються в смаколики у Масику, і він вам за це вдячить. Спочатку, друзі, зверніть увагу на вимову ха-ха-ха. Ви ж знаєте, що літера «Аче» в іспанській мові не вимовляється, але не тут. Так само, якщо, наприклад, хтось не дуже вдало пожартував, і ви хочете наче посміятися, але демонструючи штучність сміху. В таких випадках літера «Аче» вимовляється як м'якесеньке «г», тобто ха-ха-ха. Отже, друзі, один з найпоширеніших розіграшів 28 грудня в Іспанії – це непомітно наклеїти маленьку білу паперову фігурку комусь на спину. І це іспанською мовою називається «hacer una inocentada», що перекладається слово «inocentada», іменник «inocentada», перекладається як першоквітневий жарт, попри те, що сам жарт в Іспанії відбувається 28 грудня. Звісно, ви можете жартувати, надсилаючи емейли, повідомлення, телефонуючи з різними вигадками для ваших друзів та родини. Отже, іспанці, друзі, не обмежуються паперовими фігурками, а так само, як і ми, жартують хто як вміє. То вивчимо ще одне тематичне стійке словосполучення, яке на українську перекладається одним дієсловом. Gastar bromas, a alguien – це розігрувати когось. Друзі, а тепер ви напишіть, будь ласка, в коментарях найкращі ваші розіграші або розіграші над вами. Дуже буде цікаво почитати. В багатьох регіонах Іспанії 28 грудня також проводяться різні святкування. Але зауважу, друзі, що це робочий, а не святковий день. Тобто для активної участі в заходах в деяких іспанських регіонах люди мають брати відпустку в цей день. Почнемо з Fiesta de los Locos, з містечка Халансе. Це в регіоні Валенсія. Тут свято дурнів проходить з початку 17 століття. З самого ранку серед дурнів обирають мера, який отримує від справжнього мера посадовий жезл, а потім вішають священника. Так, друзі, досі вішають, але за жилет, який одягають на нього.
Таким чином, дурням передається влада на 24 години. Вони гуляють містом в супроводі музик, одягаються в дивакуваті костюми та розфарбовують обличчя, стукають у двері, щоб попросити пожертвування на фестиваль, вилазять на балкони, щоб запросити жінок танцювати, та зупиняють машини, щоб змусити пасажирів вийти та потанцювати з будь-ким, хто випадково проїжджає повз. Друзі, як бачите, це свято вочевидь бере коріння саме від свята дурнів, а не від трагічної біблійної історії. А тепер переїдемо в містечко Тремп в провінції Леріда. Тут протягом дня на дзвіниці висить гігантська лялька з дерева та паперу. По обіді після прогулянки містом діти збираються та співають пісні з запитом зняти цю ляльку. На завершення святкування цю ляльку підпалюють і всі прощаються з дозволеними витівками до наступного року. Таке святкування, на мою думку, більш нагадує трагічну загибель дітей за наказом царя Ірода. Наступне свято привело нас в містечко Фуенте Карретерос в провінції Кордова. Тут, друзі, в прямому сенсі традицію збережено завдяки передачі її від покоління в покоління. Йдеться про La Danza de los Locos і El Baile del Oso. Тут, друзі, трошки зупинимось на нових словах. La danza і el baile є словами-синонімами, проте la danza – це більш про професійні або традиційні танці, а el baile – це танці в клубі чи на святі. А oso – це ведмідь. Якщо посилатися на інтерпретацію хореографії цих танців, то вочевидь йдеться про біблійну трагедію, друзі, а не про розваги. Кого зацікавить, ви можете знайти ці танці в Ютубі і створити свою особисту думку, якою я б просила вас зі мною поділитися в коментарях. Святкування під назвою Ель Обіспійо відбувається в таких містах, як Бургос, Паленсія, Леон і Мурсія. Одразу зауважу, що іменник Обіспійо є зменшувальною формою від іменника обіспо – єпископ. З одного з джерел я дізналась, що це свято з'явилося ще в 15 столітті. Ця традиція, друзі, передбачає, що хлопчика-єпископа обирають з-поміж хористів 6 грудня у День Святого Миколая, покровителя дітей. А його посвячення відбувається 28 грудня в День святих немовлят, тобто El Día de los Santos Inocentes. Одягнений як справжній прелат, з митрою та посохом, оточений своїми аколітами, юнак проїжджає центром міста на білому мулі. Проте на цій світлині він їде на білому коні.
Цей хлопчик стає на кілька годин провідною фігурою церкви в місті. Під час своєї екскурсії містом він відвідує будинок для людей похилого віку та проводить окремі зустрічі з архієпископом свого міста та з мером, яким він висловлює свої побажання на наступний рік. І завершимо ми святом з цікавою назвою Fiesta de los Enharinados. Це в містечку Ібі в провінції Аліканте. Ви вже знаєте, що harina – це борошно. Не плутати із словом orina. На моєму каналі про це є окреме коротке відео, яке я дуже раджу подивитися чи передивитись, аби уникнути кумедних ситуацій з непорозумінням. Отже, harina – це борошно, а enharinado – це бути вимазаним або посипаним борошном. Тому Fiesta de los Enharinados можемо перекласти як свято борошняних боїв. Місто перетворюється на справжнє поле битви, друзі. Головною зброєю на цьому святі є борошно та яйця, тобто готовий фритюр. Ця подія, яка сягає понад 2 століть, включає імітацію судових процесів та символічне захоплення влади. Тому, на мою думку, вона стосується свята дурнів, а не біблійної трагедії. Наше 1 квітня, тобто День сміху, святкується 28 грудня не тільки в Іспанії, а і в Латинській Америці. Наскільки мені відомо, друзі, решта країн сміється в один день з Україною. Отже, 28 грудня щороку із вигуком «Ай Сарагоса» танці та барви прикрашають місто Санаре в Венесуелі. Це традиційне народне свято називається Los Zaragozas і нагадує про переслідування та смерть невинних дітей за наказом Ірода. Друзі, ця подія передається з покоління в покоління і перетворилась на парад костюмів з характерним та барвистим традиційним одягом. Насправді, це святкування є доволі загадковим, бо в його історії існує купа припущень. Наприклад, попри відсутність чітких записів, дослідники та історики простежують походження цього фестивалю старого хутору Ель-Болькан, тобто вулкан, яке зараз відоме під назвою Ель-Бланкіто, тобто біленький. Аборигени одягалися в кукурудзяне листя або гілки тропічних дерев, або лози, щоб відсвяткувати закінчення збору врожаю. Під ритм барабанів та флейт з піснями і танцями вони подорожували дорогами сусідніх сіл і святкували протягом 3 днів.
Відомо, що свято Лос Зарагосас існує понад 200 років, але достоменно невідомо, чому воно почалося саме в цьому місті. Також немає записів про походження назви цього фестивалю. Єдине, що відомо, це те, що з початку його існування його називають Лос Зарагосас. Друзі, напишіть в коментарях на вашу думку, яким чином ця назва опинилась в Санаре з огляду на те, що Сарагосу від Санаре розділяє 7 тисяч кілометрів. А тепер, друзі, подорожуємо Мексикою і Сальвадором. Окрім звичайних жартів, в Мексиці, якщо 28 грудня хтось захоче щось у вас позичити, ви маєте бути готовим до того, що ви цього більше не побачите, а почуєте таку фразу у відповідь: «Inocente palomita que te dejaste engañar». Тобто невинна або наївна голубочко, ти дозволила себе обдурити. А от в старовинному Кускатлані в Сальвадорі проводяться барвисті процесії із зображенням дітей для висловлення подяки за їх жертви. Друзі, я навмисно опублікувала це відео за день до самого свята, аби ви мали час підготуватися і насолодитися Днем сміху в Іспанії. Мені дуже цікава ваша думка стосовно такого святкування і традицій в Іспанії і в Латинській Америці. Тому напишіть, будь ласка, які з них вам більше сподобались, а які здаються незрозумілими. Також напишіть в коментарях і розкажіть про ваш улюблений першоквітневий жарт. І користуйтесь тим, що завдяки надбаним сьогодні знанням ви можете святкувати два дні сміху – 1 квітня і 28 грудня. Поширте, будь ласка, посилання на це відео вашим друзям, бо жарти і бешкетування дарують посмішки. І, звісно, ставте вподобайки, бо це швидко, просто і приємно. Опцію підтримки каналу ви знайдете в описанні під цим відео або на каналі. Feliz Día de los Santos, amigos!